Його наміри до вас, чого би він хотів з вами. Давайте подивимось. Давайте подивимось, для кого цей розклад, які зараз у вас відносини, які стосунки. Тут щось у минулому, щось пов'язане із минулим, можливо, ви не вільна, у вас є якийсь чоловік уже певний час. Ось це розклад для тих, хто не вільний. Можливо, ви маєте також дітей, але ви хочете якось, щоб ваша доля, можливо, змінилася, або щось змінюється у вашому житті зараз. Угу. З'явився той самий лицар, да, кубків з почуттями. І, можливо, ви, да, почуттями, почуття у вас якісь тут нові. Угу. І все рухається, і ви не знаєте, да, як далі бути, до яких берегів вам піти. Так, які у нього до вас наміри? Якщо ви впізнали свою ситуацію, слухайте далі, що він хоче з вами. Двійка жезлів. Ну, він якоїсь определенності хоче. Він дивиться у ваш бік, да, якщо ви нова для нього. Бачить вас якимось таким шансом, що можна щось спробувати з вами. Угу. І королева, бачите? Ви для нього така стабільна жінка. Можливо, у вас є діти. Можливо, ось бачите, ви сімейна жінка з дітьми. Або одна дитина, хлопчик, дівчинка. Чого би він хотів? Він хотів, щоб змінилося. Змінилося все, бачите, тут йдеться про якийсь приїзд, переїзд. Хоче, щоб якось доля змінилася, ситуація ваша між вами, і він зміг, можливо, приїхати до вас. Можливо, ви знаходитесь на якійсь відстані. Але він би хотів це здолати, здолати, да, або... Але не бачить поки що як. Не бачить, він злиться, він хоче, злиться. Але, бачите, карта Луни, карта місяця, він... Ні, це не Луна, це двійка мечів. Він не бачить, як би це зробити. Але шанса він хоче, бачите, по тузу пентаклів він вважає вас дуже ресурсною людиною, і він вважає, що у вас є шанс. У вас є шанс на якусь на зустріч, на якесь продвіження. Бачите, ще карта колісниці падає. Чого би він хотів іще? Ну, можливо, якихось офіційних відносин, бачите? Бачите, тут карта справедливості і карта дев'ятка кубків. Тому наміри в нього більш ніж серйозні. Приймайте, кому треба. Дякую.